Пишемо в стовпчик дві тисячі чотириста тридцять чотири помножити на три. І виконуємо множення на одноцифрове число. три на чотири – дванадцять, два пишемо, один пам'ятаємо. три на три – дев'ять і один пам'ятали, десять. нуль пишемо, знову один пам'ятаємо. три на чотири множимо, дванадцять і один пам'ятали, тринадцять. три пишемо, знову один пам'ятаємо. І останнє два на три множимо, це буде шість, і один пам'ятали сім. Отримали при множенні добуток сім тисяч триста два. Записуємо сюди у перевірку сім тисяч триста два і звіряємося з першим рядочком. Там також записане це число. Отже, у нас все вийшло правильно. Ось ми розібралися, як знаходити невідомий множник з простесеньким прикладом і з таким, який є у вашому підручнику. Ось правило у вигляді формули, ось правило словесне. І так, і так, як вам легше, так собі його читайте і використовуйте. Далі будемо розбиратися з діленням. Ділення містить два правила. Як шукати невідоме ділене – це одне правило і приклади наведені. А як шукається невідомий дільник – це інше правило з наведеними прикладами. Чому? Тому що при перестановці чисел при діленні вийде зовсім різне розв'язання і зовсім різні відповіді, бо такої властивості ділення немає. Множення має таку властивість, від перестановки множників добуток не змінюється. При діленні цього робити не можна, тому маємо два окремих правила. Давайте розберемося, як звуться числа при діленні. Ділене перше число, дільник друге число, частка – це результат при діленні. І так, шукаємо невідоме ділене, знак питання. Яким чином? Ось формула. Х – це невідоме ділення, ділене, потім йде ділення на дільник і результат частка. Щоб знайти невідоме ділене, яку дію виконуємо? Частку, так, множимо на дільник. Ось даже словами написано частку множимо на дільник. Наприклад, х поділити на два дорівнює п'ять. Дуже простеньке рівняннячко. Невідоме ділене х на першому місці. За правилом, як його знайти? Треба частку і дільник, що зробити? Помножить. Тому ми беремо і записуємо п'ять помножене на два і обчислюємо. Отже, х вийде десять. З таблиці множення на два. п'ять на два – десять. Знову перевірка по першому рядочку. Замість х Записуємо число, яке ми знайшли, десяточку. Далі йде ділимо на два і обчислюємо. Обчислити це ділення або цю частку знайти. По таблиці множення на два знаходимо, що це буде п'ять. І тут було п'ять. Отже, все зійшлося, розв'язали правильно. Далі з підручника вашого я взяла складніше рівняння. Чим складніше? Що в нас є багатоцифрове число у частці. Ми з ними вміємо працювати. Тому записуйте це рівняння і продовжуємо розв'язувати за цим же ж правилом. Невідоме ділене шукаємо множенням. Частку дільник множимо. Де в нас частка? Ось сім тисяч дев'ятсот сорок п'ять множимо. Де в нас дільник? Ось на чотири. Виконуємо множення в стовпчик. Знову дивимось таблицю, якщо не пам'ятаємо, і працюємо. чотири на п'ять – двадцять, нуль пишемо два, пам'ятаємо. чотири на чотири – шістнадцять і два – вісімнадцять, вісім пишемо один, пам'ятаємо. дев'ять на чотири або чотири на дев'ять – тридцять шість і один пам'ятали, тридцять сім, сім пишемо вже три, пам'ятаємо. І чотири на сім – двадцять вісім і три – тридцять один.